Друзі, всім привіт! Багато таких пропозицій заманчивих, що вроді як вас гроші не забирають, вам будуть торгувати або роботи, або людина, і забирати там 10, 15 або 20%, зачасту це 20% від вашого заробітку. Тобто, якщо є заробіток, у вас забирають, якщо нема заробітка, у вас нічого не забирають. Вроді пропозиція якби заманчива, ви нічого не тіряєте, вам заробили, ви поділились. Звучить заманчиво, але як насправді все проходить? Дивимося на екран, друзі. Друзі, справжні розрахунки, якщо за вас взявся посередник. Давайте з вами будемо розбиратись. Наприклад, у нас є 1000 доларів, ми торгуємо, або підключається бот, або людина каже, що ми будемо з вами торгувати, по факту будете розраховуватись, коли заробили. Поклали 1000 доларів, починає працювати або бот, або з підсказками людини. І у нас така ситуація. Перший тиждень у нас 1000 стало 1100, але або бот бере 20%, або людина бере 20% за те, що вам допомогла торгувати. У вас 1100 зароблено, тобто було 1000, стало 1100, 100 доларів чистого прибутку, але з 100 доларів ви віддаєте 20 доларів, це 20%. У вас на рахунку лишається 1080. І вроді би хорошо, 80 доларів прибутку, фактично ви і особо нічого не робили. Або бот сам робив, або вам підказували, і ви нажимали кнопочки тільки. Двигаємося з вами далі. Другий тиждень. До ваших 1800 ще заробило вам 50 за тиждень, тому що ринок буває більше заробляє, буває менше, чуть по-різному працює. І знову ви з 20% заплатили. Тобто ми віддали з 50, 10 заробітку, а 40 у нас лишилося. У нас вже лишається 1120. І вроді теж хорошо, вже є плюс. Третій тиждень ринок пішов в боковик, нічого не заробилось. І як нам кажуть, що ну, якщо ви нічого не заробляєте, ми з вас нічого не беремо. Ось, і вроді 0% за третій тиждень у нас як було 1120, так і лишилось 1120. Тобто була наша 1000, 120 заробітку, все вроді як чудесно. Але далі пішов мінус. Тобто просто ринок пішов вниз, ринок може піти вверх, ринок може піти вниз, і в нас лишається 950 доларів на рахунку. Фактично було 1000, лишається 950, так як ми нічого не заробили, з нас ніякий відсоток не беруть. Але в нас була 1000 і лишилось нас 950. І от висновок який? Наш дохід мінус 50 доларів. Вже 3 тижні, 4 тижні навіть пройшло. А дохід посередника, вони взяли перший раз 20 доларів з нас, другий раз 30 доларів з нас. І фактично в нас мінус 50, а посередник плюс 30. До чого я веду? Що всі доходи з нас забирають відсоток. Але всі розходи ми за свій кошт, розумієте? І той, хто буде або робот торгувати, нам його продадуть, і він ще буде кожен місяць брати з нас відсоток, ну, з кожної зділки, наприклад. Або людина буде, якщо з зділки брати, а не фіксований відсоток вам платити, у вас буде просто мінус, а в посередника завжди буде плюс. Всі витрати ви будете нести і всі ризики по своїй сумі. Нема ризика, ви не несете. Є ризик, у вас іде мінус. А в посередника є плюс, він заробляє. Пішов мінус, він нічого не втрачає. Втрачати завжди будете ви. І навіть якщо сума вернеться,
Коли курси пішли доверху, сума вернулась, у вас як 1000 було, це в лучшому випадку, так і 1000 лишилось. А всі доходи, які мали бути у вас в кармані, якби ви торгували самі, будуть в якогось посередника. Ось, друзі, і все. Тому навчайтесь самі, для того, щоб десь щось зробити, треба стати професіоналом. Коли ви навчитесь, всі, хто вже торгує, трейди сам, торгує на біржі, вони всі сміються з цих посередників. Новички, які не розбираються, їм легко навішати лапшу, тому предлагають, ви будете або в ноль, або в убитках, а людина на ваших грошах буде, або робот на ваших грошах будуть заробляти собі гроші. Тобто ви вкладаєтесь, а хтось заробляє. Які, друзі, виникають питання, хто хоче там на навчання, пишіть мій телеграм під цим відео. До побачення всім.